Якось у шинку зустрілися приятелі по Київській семінарії. Богослов Халява та Ритор Тіберій Горобець. Халяво! Халяво! Ти чув, що сталося з Хомою брутом? Ні, а що? Пропав наш Хома. Як пропав? Пам'ятаєш, як ми у трьох. Ти я та Хома пішли на заробітки і заблудилися в степу. Як же не пам'ятати? Ай, та й теп, на ж тоді ніч була. А хай тобі ні дідька не видно. А де ж дорога? Нема дороги. Давайте покричимо. Тут десь має бути хутір. Хутір! Їй-богу, хутір! Я ж казав, що тут є хутір. От і переночуємо. Може, й поїсти розживемось. А може, й чапку піднесуть. Ану відчиніть! <клес> Хто там? Бурсаки ми збилися з дороги. Пустіть переночувати. Йдіть собі. Умилосердьтеся, бабусю, як же ж можна, щоб християнські душі пропали ні за що, ні про що? Mm. Пустіть, бабусю. Mm, ну, гаразд. Тільки покладу вас у різних місцях. Mm. Ось ти ляжеш у хліву, у хаті ж не поміститься. Який здоровий! Твоя воля все ж краще, ніж ночувати в степу. А чого тобі, бабусь? Слухай, бабусю, тепер піст. А я такий чоловік, що й за тисячу золотих не оскоромлюся. Та й стара ти, голубонько, для такого діла. О, та, та, та ти чого? Ану, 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 іди, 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 іди собі з Богом! Наша гріховна насолода охоплює мене. І страшно і солодко. Господи, Господи, прости мене грішного. Закляття треба, закляття. Та воскресне Бог і зникнуть в разі його, як зникає див, до вигнаний будеш і переможений ворог супостатимучини містецтва нашого. Супротивник загорний диявол, бігство такий літа. Свят, свят, свят. <рірив> Злякався Хома. Ти не смійся. Послухай, що далі було. Пішли чутки, що дочка багатого сотника, хутір якого недалеко від Києва, прийшла а. додому вся побита і знаходиться при смерті. Хочеш, щоб відхідну по ній читав Хома бруд. За ним сотник навіть коней прислав. А пам'ятаю, Хома дуже не хотів їхати, та наш ректор пообіцяв його висікти різками. І Хома поїхав. Знаєш мою дочку? Не знаю я її, вельможний пане. Їй Богу не знаю. Померла моя голубонька, а перед смертю сказала, тату, нікому не давайте читати по мені. Привезіть з Києва бурсака Хому Брута. Хому Брута. Хай три ночі молиться по моїй грішній душі. Він знає. Він знає. А що знає, я вже не почув. Та. Та я. Та краще Яка дяка сюди. Він знає, як це робиться. А я. Е, ні. Як собі хочеш, а я виконаю її бажання. Якщо сотвориш над нею молитву, озолочу. А ні, то спробуєш канчуків. Іди. Нічого три ночі небудь одроблю, за те пан наб'є мені кишені золото. Відьма. Чого мені бояти? Не встанеш вона з домовини, побоїться Божого Слова. Судухи праведних, скончавшихся, душу раба твоєго, спасе, упокой, сохраняє в облаженій житті. Я живу тебе, чоловіколюбче. В покої ще твоєм, Господи, іде же всі святи твої, упокоюваються, упокой і душу раба твоєго яко оєдиність. Небесний Отче вседержителю, і сину єдинородний, і душі святих ісходний призрів умершего. І Упокойще Твоїм, Господи, іде всі святі Твої упоковається, упокої душу раба Твоєго, як єдиність... Цей чоловіколюбець, ти єси Бог, сушечий Ват, ізи, яковенних розішив, і сам, і душу раба Твоєго і чиста, і і дів Бога. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї. Молимця і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ох, тяжко мені. Свят, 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 свят. Жах який. А може йому приснилося? Яке там приснилося? Хома нікому не казав, що бачив у церкві. Попросив кварту горілки, ліг спати і проспав до вечора. А ввечері його знову одвели до церкви. Заклинаю тя, злоначальний чи хульний, начальний, чи лукавий. Заклинаю тя душу нечистий. І зійди від мене. і зійди від мене. І сиди устрашися страшного, сильного, прекрасного імені Вседержителя. Тепер не страшно. Ой, воно тільки попервах страшно. А потім уже зовсім і не страшно. Шадшою тебе всім серцем і возбігшого ігор. Дай мне первый, не всели его славы, со всеми годшими тебе. яко один дым, владыка живота і смерті. Господи, Боже, я еще что-то неправда в руку, я еще устал, поздал, что я зла, но отпаду. Звинь! Звинь! Звинь, сатано! Господи, Боже мой, да упокоился из От Он сегодня ощущает избавить, а то некуда похитить, а то лям 去啊！去啊！去啊！ Знайшли ледве живим Коли вивели його на світ Божий, то побачили, що він увесь посивів. Може, й так, а може, й не так. Може, він хильнув лишку? Не знаю. Так люди розказують. І вирішив Хома втекти. Добрий не Боже. Ну, як у тебе? От. Отпустіть мене, пане. Що так? Не можу я. Не можу. Ваша дочка, звісно, єсть панського роду, в тому ніхто не стане суперечити. Тільки не вогнів, будь сказано. Упокой Бог її душу. Підпустила до себе сатану. Слухай, філософе. Вона недарма призвала тебе. Осталась одна ніч. Йди! Що за напасть така? Втечу! Втечу! Ха-ха-ха! <реклянна> Не побоюся, не побоюся, чи я не козак, адже читав дві ночі, допоможе Бог і третю. Владико, Господи, Вседержителю, Отче Господа нашого Ісуса Христа, і всім чоловікам ходять спасти і в разом істини прийти. Не хотят смерти грешной, но обращения и живота молимся. И молишься ты душу, душу, раба твоего. От всяких узор разрешают всяких клятв, свободе оставь по грешному и мой Та не встигли вони вилетіти. Так навіки й зосталася церква, застряглими в дверях і вікнах чудовиськами. Обросла лісом, і ніхто не знайде до неї дороги. Хм. Гарний був чоловік Хома. А пропав нізащо. Так йому Бог дав. Пропав. Тому що злякався. Треба було зразу, перехрестившись, плюнути на самий хвіст відьмі і нічого б вона йому не зробила. Я це знаю. Адже у нас у Києві усі баби, що сидять на базарі, усі відьми. Може й так. Так пом'янемо кому, бруте. Амінь.